Девушки, я виїхав, але цей. Але в мене ще одне діло є в центрі, тому що не вийде назад поїхати по окружній. Надо буде цей, надо буде в центр їхати. Вот такое. Побув у свого кореша Віталіка, в общем, побув, виїжджаю, в общем. Давно не бачились. Хорошо, що в Києві, що цей, можна зустрітися. Особливо, коли на електротязі їздиш, на електриці, а не на топливу, то можна хоч, блядь, кожний день. Вот такое. Такое. Окружна от. Кудою воно мене поведе, цікаво.
We are plenty fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books they're everywhere. Come on, boys, we do dance. We have a good chance. Lay your problems on the floor. Clap your hands, sing the more.
Фури їдуть.
Everybody dancing all along. Try to do it, sing a happy song.
Получається, воно кудись, і кудись мене веде не через центр, а кудись через другий цей. Ну, поїдемо, поїдемо. Так як навігатор пише, так і, так і поїдемо. Тесла от. Така сама, <laughs> плюс-мінус. Фури от стоять. Так, зараз їдемо, бо тут камери от на цьому стовпі стоїть. Проїдемо камеру та й цей. Та й піддамо потім газку.